Доброго ранку, компанія AUTOFOCUS. Сьогодні у нас на огляді Renault Megane дванадцятого року, один і шість дизель на механічній шестиступочній коробці передач в максимальній комплектації Bose. Перед продажем було зроблено повне Т О, двадцять тисяч кілометрів тому заміна Г Р М. Авто обслуговується дуже за невеликі кошти. Це дійсно економне авто. В комплектації Bose, на максимальній комплектації, показую салончик. двісті шістдесят тисяч пробігу. Це офіційне авто від першого власника продаж. В комплекті йде два ключа та літня резина також йде у комплекті. Авто можна придбати як у лізинг, так і за готівку, безготівковий розрахунок. Авто можете переглянути та заїхати на тест-драйв за адресою Софіївська Борщагівка, Садова, сорок вісім А.